Сонячну електростанцію, яку виготовив ужгородець Євген Ульчак, розпаковують військові грузинського легіону.
Ну, видно, хорошая вещь. Такой дипломат аккуратный. Как раз Starlink будет работать на нем. Огромное спасибо, брат. Хинкали с меня. Дай Бог тебе здоровья.
Це вже друга міні-сонячна електростанція, яку Євген Ульчак відправив військовим на фронт.
Я вже зміг заказати перші панелі, інвертор. Акумулятор я дав свій, автомобільний я мав, бо тоді світло виключали і вже якби кінець того всього був. І я вже думав, мені той акумулятор не потрібен, а туди він якраз підійде. Я його туди поставив, ну і вийшла <laughs> така станція на кілограм десь 50. От. Відправили, хлопцям сподобалося, скинули відео, каже, нормально, заряджає, все працює, досить, удобна штука. Каже, що можна в будь-яке місце перенести, поставити, ти заряджаєш. Безшумно взагалі, можна сховати хоч де. Тобто я ще й пофарбував її так під камуфляж.
Женя, привіт від <laughs> ЗСУ. Коротше, знімаємо, все, пішла зарядка. Павербанк заряджається. От, мигає. Підзарядка іде. Сонячна батарея працює.
Зараз чоловік має відправити ще дві електростанції. Одна готова, показує, як виготовляє другу.
Треба обклеїти ось ці канти, ці крайчики, щоб коли книжкою буде складатися панель, щоб не билася. Це як для дверей такий уплотнитель. Клею вокруг. Нам потрібно поставити так, щоб вони були рядом сторони. Ось тако накриваємо. Ось так, щоб це і це, ці коробки дві, вони були в одному місці.
Далі з'єднує панелі докупи.
Вирівнюю і петлі прикручую, щоб... Тут головне не промазати, бо тому що якщо промазиш, можна прямо сонячні елементи зарядити шурупом. Так що тут акуратно треба.
Проводить дроти на один бік і з'єднує їх до контролера заряду.
Так, у нас де плюс, втикаємо плюс. Добре, зажимаємо, бо там можуть контакти грітися, якщо погано зажмеш. Так, і окремо мінус.
Я раніше прикручував, мучився з тим всім. Зараз я просто от приклеїв, ще потім клеєм залию, та й проблем не є.
Окрім сонячних станцій, Євген ще ремонтує дрони для військових. 6 уже полагодив та відправив захисникам.
Цей друг, дядя Саша, що з 128-ї бригади, він каже, в мене є дрони вдома. Каже, я тобі можу попросити, щоб тобі передали. Зможеш їх зремонтувати? Кажу, зможу, давай. Довгий час чекали, чекали, бо не було можливостей. Ну і недавно передали ці дрони, і я почав ними займатися, ремонтувати. До моменту, коли мені їх передали, я лише бачив їх на фотографії або на відео. Коли почав розбирати, я вже зрозумів, яка система. Тут все дуже просто, легко, багато розуму не треба, просто прямі руки.
Допомагати військовим Євген Ульчак почав взимку. Разом з сім'єю виготовляли окопні свічки та каремати, а також допомагали грошима. Згодом вирішив робити щось власноруч для захисників. Так виникла ідея виготовляти міні-сонячні електростанції.
У мене є такий друг Саша з Бучі. Я йому подзвонив, кажу, Саш, кажу, така-то, така-то ситуація, кажу, фінанси треба. Я можу зробити, кажу, треба фінанси. Каже, нема питань. Дзвоню я ще одному другу своєму 128 бригаду, кажу, що вам потрібно? Ну, мені сказали, от, нам треба щось, щоб заряджати рації, телефони. І ми так з Сашою договорилися, кажу, давай, будемо робити. Перших 2 тижні я сидів, просто читав, як воно складається, дивився відео, які запчастини, панелі, контролери. Коли 2 тижні пройшло і дуже багато часу я витратив на те, щоб дізнатися, що робити далі, я вже зміг заказати перші панелі.
Євген виготовляє сонячні електростанції та ремонтує дрони для військових безкоштовно. Допомагають фінансово друзі та колеги.
Найбільше допомагає це от Саша з Бучі і Артем. Є ще один друг, який, ну, ми з ними, якщо чесно, ми з ними ніколи не бачилися, ми як програмісти працювали з ними. А цей. І коли вже <laughs> сталася війна, ми вже вирішили якось вже контактувати і старатися друг другу допомогти. Якщо є в людей дрони, то можуть нести, можуть передавати. Якщо є ті ж фінанси, якщо є можливість чимось допомогти, можуть спокійно допомогти. Це реально зараз потрібно для хлопців.
Наразі Євген Ульчак ремонтує ще 7 дронів. Їх теж передасть військовим на фронт. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.